На території заводу кормів «Віта» в місті Обухів відбувся мистецький захід «Вечір зустрічі до Купала. Розгрузка». Атмосфера цього свята була наповнена гармонією українського колориту та справжньої душевності. Усе тут промовляє до серця: різнокольорові стрічки, стародавні коври, пахощі свіжого сіна та польових квітів. В оформленні заходу організатори майстерно відтворили образ українських традицій та давніх обрядів. Під шатрами розгорнулися столи з фарбами, заготовками для трафаретного розпису. Діти й дорослі захоплено занурювалися в творчий процес, створювали власноручні унікальні візерунки на тканині. Як ми бачимо, щире захоплення та піднесення на обличчях учасників. Дитячі руки притискають штампи з конями, листям, півниками до футболок, і ось вже з'являються чудові авторські орнаменти з написом «Віта». Справжній вибух кольору, фантазії та національного символізму. Не можна не згадати про музику, що звучала того дня, адже серце події билося у ритмі живої гри капели «Збитень». Їхня музика – це подорож крізь час і простір України, польки, козачки, гопаки, вальси – все це створювало магічну енергію свята. Хоч ноги й самі пустилися б у танок, настільки живою була атмосфера. А ближче до вечора розгорівся живий вогонь, символ очищення й сили. Його полум'я, як давнє вогнище наших пращурів, об'єднало всіх присутніх у теплому родинному колі. Окрім творчості й музики, гостей чекали конкурси, розваги, зустрічі з цікавими людьми, щира розмова і, звісно, смачні частування від господарів Олександра та Оксани Боднарчук, які з любов'ю приймали кожного гостя. Смачні страви й напої, приготовані з турботою, стали ще одним акордом у великій симфонії цього дня. Цей вечір не просто захід. Це відродження давньої культури у сучасному форматі, це розвантаження душі, натхнення для серця і пам'ять для кожного, хто був поруч. Вечір зустрічі до Купала – це приклад того, як українська традиція може бути сучасною, щирою та незабутньою. З щирими словами звернувся директор заводу кормів Олександр Боднарчук.
Я довго думав, як назвати цей захід. І перше, що мені спало на думку, це розгрузка. Я колишній військовий, тут багато моїх побратимів і посестер. Ті, хто вже не служать, ті, хто служать, ті, хто з ким я думками там.
Броня у кожного, каска у кожного, але розгрузка – це те, що тримає тебе також. Розгрузка – це коли ти руку за себе, а там скид. Коли ти руку раз, а там лежить бика. Коли ти руку туди, а ти знаєш, що там у тебе ножиці. Розгрузка – це те, що тримає нас і тримає нас міцно в броні і в касці. Тому слово розгрузка. Розгрузка фізична, а є ще розгрузка моральна. З двадцять другого року я перестав слухати музику. З двадцять другого року я перестав танцювати. З двадцять другого року багато що змінилося не тільки в мені, а й у вас. Але розгрузка і там ми танцювали, і там слухали. Я, правда, цього не хотів. І тут так само я хочу внутрішньо і зовнішньо так само виразити те, що я відчуваю. Розгрузка наша дуже потрібна, бо і там, і тут ми українці, ми тримаємо фронт. Якщо ми тут будемо міцними, то міцним буде фронт там. Якщо ми скажемо, ми втомилися, то відповідно ми втратимо і там дуже багато всього. Я цього не хочу і думаю, не хочете і ви. Тому треба розвантажуватися. І цей захід, я думаю, буде не останній, але він перший за четвертий рік війни. І надію, що ми спільно переможемо. Кожен з вас тут організатор цього заходу, кожен учасник, кожен танцюрист, кожен співак, кожен бере участь і отримує від цього заходу своє. Я хочу, щоб ви звідси прийшли розвантажені і з новими силами могли сприйняти завтрашній день, який би він не був. Ми не знаємо, що нас чекає завтра. Тому розвантажуйтесь. Я бажаю вам хорошого вечора. Слава Україні!
Майстер-класи, живопис на тканині, дитячі розваги, жива музика та святкова кухня – усе це стало частиною великої родинної події, яка ще довго залишиться в серцях працівників та гостей мистецького заходу.